Добрий день! Сьогодні ми будемо готувати ягідний смузі з мікрогріном. Для цього нам знадобиться мікрогрін. Я взяла крес-салат, ягоди, в моєму випадку заморожені, та декілька яблук. Спочатку ми очищаємо яблуко від шкірочки. Далі ми нарізаємо яблуко дольками. Тепер беремо трішки мікрогріну. Ми вже все підготували, так що починаємо взбивати. Нам знадобиться міксер. В ємкість ми накладаємо яблука та ягоди. Далі кладемо крес-салат в нашу ємкість та заливаємо це трішки водою. Тепер я починаю його взбивати. Та продовжуємо збивати, поки воно все не змішається. Я вже все збила, тож починаю його прикрашати. Вкладемо в наш смузі декілька паростків крес-салату. От і все. Смачного!